Давайте розпочнемо з найгарячішого такого куп'янського напрямку. Ну, можливо, він гарячий в тому сенсі, що Олександр Сирський все ж таки побував там учора і безпосередньо заявив, що саме там росіяни вирішили якомога активніше наступати, і інтенсивність боїв останнім часом там збільшилася. А пане Ігорю, пане генерале, скажіть, будь ласка, а чому зараз росіяни повернулися до саме цього напрямку? Це можливий реванш?
Да, є декілька причин, на мій погляд. З воєнної точки зору ми розуміємо, що логістика для забезпечення їх частини підрозділів на цьому напряму має найкоротші шляхи, тобто найближча відстань до Росії від Харків, як сакральне місто для Путіна, і цей напрям принциповий воєнно-політично, і тому це один із напрямів, де вони намагаються організувати наступальні дії на сході нашої країни. Тобто була сформована, як відомо, більш статисячне угрупування ворога на сході, і десь місяць тому вони почали діяти на напрямах е- Лиманським, Куп'янським, в районі Кремінної, Сватова. Хоча в Сватово там наші дали відсіч і фактично відновили позиції, а на решта напрямок ситуація досить непроста, йдуть запеклі бої, і найбільш важка ситуація саме на Куп'янському напряму. Там неспроста працював командуючий сухопутних військ Збройних сил України генерал Сирський, але по більшості просування противника на поточний час зупинено.
Пане Ігоре, вітаю. До рідних вам повітряних сил України у мене такі декілька повітряних силових питань. Але перше я почну від, е, Боже, яка назва, та аж, аж противно її вимовляти. Посад, Сергієв Посад. Я про Загорський оптико-механічний завод. Просто самі московити, зокрема опозиційний Руський ресурс агентство, видав на гора чимало інформації по держ... сайту державних закупівель Російської Федерації. І стверджує, що там, де бабахнуло так серйозно, там збирали фактично проект «Посланник один О Е П», так воно в них написано, і це русский ответ на стелс-технології. Це би мало бути непомітний бомбардувальник від компанії Туполєва, є держзакупівлі.
Отже, щось глибокі сумніви, що це просто хтось не в невдалому місці покурив. Може, вам трошки більше відомо, і ви нам розкажете, що в минулої доби втратили московські окупанти.
Це дуже важливе підприємство воєнно-промислового комплексу, який, ми бачимо, приймає участь в виготовленні елементів такого амбітного з боку росіян літака на програмі «Стелс». Складно їх в умовах санкцій здійснювати цю розробку і продовжувати далі, але це їх труднощі. А питання у тому, що, безумовно, це вибухнивний склад там піротехніки, потім вони, пропаганда російська, вона ж трансформується, вже і попали в машину з вибухівкою, чому там машина на теренах заводу, ну і так далі. Для нас суттєво, що це таке потужне підприємство воєнне, було нанесен удар саме по воєнному об'єкту Силами оборони України, застосування безпілотних апаратів, вага яких суттєво підвищується. Як ми бачимо, і світова наука воєнна це підтверджує такого роду перспективи, а головне практика війни, досвід війни вісімнадцять місяців показує, що вага безпілотних апаратів, причому не тільки повітряних, а повітряних, наземних, морських, морських і надводних, і під водою, вона збільшується і, безумовно, це бачить наше воєнно-політичне керівництво. Вклали сорок мільярдів в це, ну, чи вкладають фінансування, а також познімали деякі там чиновничі перепони, які дозволяють в пришвидшеному режимі реалізовувати програми по безпілотним апаратам і централізували управління цією діяльністю, замкнули на віце-прем'єра Федорова. Тому ми бачимо практичну реалізацію цих змін, і я хотів би
А ви, вибачте, про виробництво, пане генерале, чи про закупівлю?
про що, щоб закупати, треба розробляти, потім виробляти. І тут цілий комплекс всього від розробок наукових до а, взяття на озброєння, тобто погодження а, представниками сил оборони, необхідності такого роду проєктів і поставку на, на поток, тому що а, ми в минулому році мали перевагу в безпілотних апаратах по кількості, росіяни тут нас доганяють, і наш шлях – це боротьба за якість цих апаратів, а також озброєнь, пов'язаних з подавленням безпілотних апаратів противника, причому нашими засобами як землі, так і повітря. От такий шлях. І у нас теж є з цього приводу розробки відповідні. Деякі пристрої такого роду щодо подавлення безпілотних апаратів противника надають нам союзники, але в невеличких кількостях потреба є досить суттєва. Ви подивіться, в тому числі от вашого каналу, з фронту бійці, як розказують, відносно показують застосування наших дронів, розвідки, еф пі ві. Технологія реалізується, де оператор бачить до останнього, як застосовується баражуючі боєприпаси і так далі. Тобто тут актуальність зрозуміла, питання у тому, як швидко це буде зроблено. І тут напрям головний для нас – якість.
Пане Ігоре, хотів вас спитати питання від злих матюкливих пасажирів Внуково і Домодєдова. От вони цілу ніч писали, що не можуть вилетіти, атака дронів. То це страшенно близько вже до Москви, і от з військової точки зору є смисл, щоб Україна відпла... відплатою закрила ці аеропорти. Тобто є зміст їх атакувати. Там йде якийсь потік, крім пасажиропотоку, через ці аеропорти, щоб мати, ну, скажімо, військову вигоду, якщо нашими дронами зупинити роботу цих двох руських аеропортів.
І не тільки цих. Якщо ми згадаємо, коли були атаки наших дронів в районі Санкт-Петербургу, там теж перекривався їх аеропорт. Свій час радянський, скажімо, я літав на літаках цих аеропортів туди і назад по діяльності. Хочу сказати, що там відстані такі, які дозволяють під час вплив на воєнні об'єкти, підкреслюю це, московітів, це буде однозначно впливати на безпеку цих трьох аеродромів, і це вже реалізується завдяки діяльності наших безпілотних апаратів. І ще треба підкреслити, подивитися по відстаням. Ці апарати діють за сотні кілометрів, і як дрони повітряні, так і надводні морські. Це суттєве просування вперед розробок наших відносно дальності як характеристики, і не тільки. Морські дрони вже показували виставки, виставці в Туреччині у нас. Ну, а головне, що вони реалізують своє призначення як в повітрі, що ми бачимо по атаках на воєнні об'єкти під Москвою і в Москві, так і в районі Новоросійська, як приклад застосування морських дронів. А це не перший приклад, взагалі більше п'ятнадцяти таких випадків є дій морських дронів, наприклад, по, по кораблям і судам Чорноморського флоту. І це дуже важливо. Тобто, я хочу сказати, вплив на громадян глибинного народу з болот це теж дуже важливо, тому що реалізується принцип стратегічне ведення війни, тобто постійний вплив як на військових країни-агресора, так і на їх громадян, тому що вони повинні чітко для себе визначатися з тим, що війна – це не тільки там в Україні по телевізору, а це буде чим далі, тим більшій ступені стосуватися їх самих.
Добре, від інформаційно-психологічного моменту теж хочу повернутися і до з прифронтової стратегічної, от, власне, авіації. Ми бачимо, що е, в, в, на, наша авіація відпрацьовує саме лінію фронту, важку техніку, зосередження, Б К. А от чим займається їх авіація, окрім таких самих вильотів? Це досить часто по, по, по населених пунктах прифронтової зони вони скидають керовані авіаційні бомби. Чи є у нас можливість протидіяти цим керованим бомбам, які летять там за двадцять-тридцять кілометрів, чи є чим збивати їх?
Напрям відомий – це зенітно-ракетні комплекси, але ж дальньої дії. В даному випадку це є одночасно такі комплекси, як Петріот, ПАК три і САМ-Ті, тобто які мають спроможності протиракетні, і вони найбільшу дальність мають. Це важливо, от про дальність.
Угу. І що, такими комплексами по бомбах?
І ми пам'ятаємо.
Бо тому що в них тих бомб, ФАПів тих дуже багато.
Я, я завершую свою доповідь і вперше застосуванням Петріот ПАК три на відстані вісімдесят кілометрів від кордону на території Російської Федерації була одночасно таким комплексом знищена група, і це історичний рекорд, я зараз скажу з цього, по група, яку вони застосовують для, в свою чергу, застосування керованих бомб. В цю групу входить Су двадцять, Су там тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які його прикривають, вертольоти РЕБ два, ще один додатковий і безпілотний літальний апарат. От формується така ударна група на території Російської Федерації і летить з бомбами з Су тридцять чотири, наприклад, саме цими керованими. І це засіб застосування зенітно-ракетного комплексу зветься «Засади».
На дальності вісімдесят кілометрів було знищені всі там п'ять засобів, ну там шість або що спор, але п'ять. Так от, рекорд до цього був знищення одночасно в одному протиповітряному бою ізраїльтянами чотири літака Радянського Союзу, коли це було. А, от, і тут от тепер досягли наші воїни протиповітряної оборони таких результатів. Це один засіб, але звертаю увагу на дальнобойні засоби, яких у нас, м'яко кажучи, не дуже багато. Крім того, це винищувальна авіація, але ж літаки покоління чотири один, два плюса, такі як еф шістнадцять, еф вісімнадцять і так далі, ну, навколо яких йдуть, так сказати, відповідна робота, щоб вони прийшли нас, до нас якомога швидше. От такі найбільш ефективні.
А про них, до речі, пане Ігорю, про еф шістнадцять, які ви вже згадали, все ж таки Нідерланди і Данія довгий час повідомляли, що не дають Сполучені Штати Америки сигнал, скажімо, що вже можна розпочинати навчання наших українських пілотів на американських винищувачах.
А от вісім вже поїхали.
А вчора повідомили, що зрештою Байден дав цей відповідний сигнал. А в чому була така затримка, пане Ігорю, і який шлях мають пройти наші пілоти від моменту навчання до того, коли вони вже зможуть літати безпосередньо на цих винищувачах?
Ну, шлях наших пілотів з точки зору України зрозумілий. Ми готові не тільки на еф шістнадцять використовувати атакам, скажімо, будь-яку техніку досить складну, яка є, і вже приклади на цьому є, в тому числі такі складні, опять-таки, як американці показують, Абрамси, які теж повинні з'явитися, коли вирішилось питання принципове. Шольц домовився з Байденом, що тільки в тому випадку поставять леопарди, якщо американці погодяться на Абрамси. Ну, леопарди вже воюють, а, а на Абрамси десь там наші фахівці навчаються. Така ж картина, на жаль, складається з винищувачами. І таке інформаційне забезпечення американців подій навколо навчання і взагалі еф шістнадцять, на мій погляд, не краще. Тому що нам місяць пояснюють, що після прийняття рішення президентом от складається кожен день, щось відбувається в просуванні цього рішення і оформлення там в письмовому вигляді чи як, для того, щоб це відбувалося. Тому треба розуміти, що це робота йде, вивчають і так чи інакше, я думаю, ну, з точки зору американців, мабуть, доцільно проводити інформаційну діяльність, як вони це бачать, от таким чином. Я вважаю, що це найкращим чином сприймається, ну, з, з боку України, тут це точно і однозначно, що найкращим чином, але маємо, що маємо, тому працюємо, значить, в цих умовах і тим озброєнням на поточний час, який є у Сил оборони України.